Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. І це сервіс та продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні буде коротенький обзор на п'ятисотий Linhai, коротка база. Тут у мене поруч стоять ще два екземпляра, це трьохсотка, значить, і чотириста двадцятий. Але на них не звертайте уваги, сьогодні мова буде йти саме про п'ятисоточку, і про неї я вам розповім. Значить, е- візуально, візуально ці три квадроцикли виглядають однаково. От, і малодосвідчена людина відмінностей тут не знайде. Значить, ну так, забігаючи наперед, хочу сказати, що трьохсотка і чотирьохсотка, вони мають фактично спільну раму, спільну конструкцію. Можна сказати, що у них однакові двигуни, там відрізняється тільки об'єм і трошки відрізняється задня підвіска. От. Е, п'ятисотка, вона хоч і зовні, ну, практично один в один, ось їх два поставить в бежевому кольорі Сахара. Значить, е, хоч і візуально вони виглядають однаково, от, але по факту спільного у них, можна сказати, дуже мало. Значить, е, якщо трьохсотка і чотирьохсотка вони побудовані на одній базі, то п'ятисоточка, вона не має з їхньою рамою нічого спільного. Ця п'ятисотка має спільну базу з двохмісними вже квадроциклами п'ятсот п'ятдесятим, п'ятсот шістдесят п'ятим Лінхаєм, шістисотим, сімисотим і восьмисотим. Вони просто взяли довгу базу двомісну і вкоротили її. От і все. І так у них получився коротиш. Вот. Ну, якби це полуторка, да. Двохмісним квадриком це не назвеш, хоча довжина сидіння тут дозволяє сидіти двом дорослим легенько, але це база коротка, і від двохмісних квадриків вона відрізняється суттєво. Ну, значить, що ми тут маємо? А якщо ви дивились попередні мої обзори, наприклад, на п'ятсот п'ятдесятий, п'ятсот шістдесят п'ятий Linhai, то тут нічого не помінялось. Конструктив тут, шасі, значить, воно все побудовано на базі старих американців, старих квадроциклів Polaris. От. Клонована рама, клонована підвіска. От ви, якщо подивитесь там на Polaris, до сьогоднішнього дня Polaris клепає оцю підвіску. Топорна, е, не дуже комфортна, от, але піздець яка надійна. Ушатати цю підвіску дуже складно. Два салінблока на рычагах, одна шарова опора і стойка. Все, піздець. Оце і вся підвіска, значить, на лінхаях і на деяких Поларісах. Е, вот. Е, по задку. По задку класична історія на більшості, так скажімо, квадроциклів повнопривідних на поперечних рычагах. Повністю незалежна підвіска, тобто незалежна підвіска на передній осі і незалежна підвіска на задній осі на обидва колеса. Все просто до безобразия. Вот. Та сама конструкція підвіски у нас на чотирьохсотці, ті самі рычаги.
Ті самі ступиці. От. Е, єдине, що задній міст, другий редуктор інший. От. Ця сама конструкція підвіски, ті самі рычаги, ті самі амортизатори вони використовують на п'ятсот п'ятдесятих, там і п'ятсот шістдесят п'ятих Linhai, і шістсотих. Ну, коротше, прелість е, заводу в тому, що вони мають можливість використовувати оці модульні конструкції, і з точки зору маркетингу ефект е, колосальний, те, що у них однакові амортизатори і на п'ятисотки, і на чотирьохсотки, і на п'ятсот п'ятдесятих двомісних, на п'ятсот шістдесят п'ятих і так далі. Більшість споживачів на то не звертають уваги, і та й не, немає значення для споживача, які там амортизатори стоять. От. Тому історія така. Значить, по рамі я сказав, це укорочена рама двомісного квадрика п'ятсот п'ятдесятого, п'ятсот шістдесят п'ятого, шістсотого і сімсотого. Тобто ці всі квадрики, що я перечислив, вони побудовані на одній рамі. От. Ходовочку показав. Двигунчик. Двигунчик це від п'ятсот п'ятдесятого Linhai, від двохмісного. По факту це двигун клон Yamaha Grizzly. От. Дуже простий, дуже невибагливий, дуже надійний агрегат. От. Цей же агрегат в такому ж виконанні стояв на старих CFMoto. От, більш нові CFMoto, вони його трошечки модернізували, і він відрізняється зараз від цього. Ну, загалом, цей самий двигун від Yamaha Grizzly клонує і Segway, і Hisun. Значить, ну, тому що реально двигун родом там із вісімдесятих, дев'яностих, тоді, в принципі, не тільки япошки, а й європейці, і американці робили досить невибагливі надійні речі, тому ось він, топор. Реально приклад невибагливості, простоти і надійності. Одноциліндровий двигун, чесних п'ятсот кубів, от без перебільшень чотириста дев'яносто три сантиметри кубічних. Е, величезний плюс саме цього мотора, на відміну від більш потужніших, там, там де вже п'ятсот п'ятдесят кубів, там шістсот і так далі. Це те, що мені подобається. Ну, по-перше, простота обслуговування, масляний фільтр. Накрутили, закрутили. На більш сучасних, більш потужних моторах масляний фільтр, там картридж стоїть під отакою кришкою. Откручується кришка, три болтика, вам кожен раз треба відкрутити, поміняти там колечко. Тут все обливається зверху, тече маслом. Дехто не вміє затягувати ці болти, тягнуть з дурі, постійно зорвані оці болти, з-під цих кришок тече масло. Коротше, конструкція мені подобається найбільше. Отака, з отаким масляним фільтром. І прелість саме цього мотора в тому, що у нього є... Зараз спробую показати. Ось він чорний. Ось вони до нього йдуть трубки. Масляний радіатор. От. Е, двигунчик не самий потужний, от, але це старий двигун. Старий, це підтвердження того, що над ним працювали япошки.
І вони розраховували, що цей двигун будуть топити, будуть мучити його, перегрівати і так далі. І вони потурбувались про те, щоб додатково охолоджувалось масло двигуна, щоб підтримувалась робоча температура, бо коли двигун перегрівається, а коли ви їбошите, плаваєте там і так далі, перегріти двигун не складно і перегріти масло. А коли масло перегрівається, воно перестає виконувати свою функцію, воно перестає змащувати і так далі. Тому наявність масляного радіатора – це величезний бонус для техніки, яка працює в надскладних умовах. Вот. Отака двіжуха. Коротше, е, значить, е, що ми маємо? Двигунчик – це повноцінний квадроциклетний, у нього повноцінна квадроциклетна трансмісія, у нього потужний прогресивний варіатор, просто величезного розміру. От. Він легенько крутить оці колеса зубаті, от, навіть не включаючи понижену передачу. Але для самих засадних місць тут ось є режим такий, обозначений буквою L, понижена передача. От. Він їде не швидко, на пониженій там він їде тридцять п'ять кілометрів за годину, здається, не більше, але тяга в нього просто їбанута. От навіть, ну, це п'ятисотка, а я навіть трьохсоткою цепляв Mitsubishi Pajero, який важить три тони, і три тони навіть тягнула трьохсотка, а п'ятисотка буде то робити взагалі без питань. Так. Значить, те, що мені подобається, ну, варіатор герметичний вже на такій техніці, ясна річ, тут без питань. Забір повітря варіатора, подивіться, ось він піднятий хобот. Значить, і хобот наш, ну як вам показати, коротше, хобот виходить ось сюди. Ось його, до речі, зараз підсвіточку включу. Спробую вам показати. Коротше, ось його видно. Тому, якщо ви захочете модернізувати квадроцикл, зробити тюнінг і зробити, щоб він е, ну, міг плавати, плавати по руль, тому що зараз е, рівень забору повітря у нього десь, ну, посередину фари. На середині фари у нього заборник варіатора, значить, і заборник повітря десь на районі, в районі ваших бубінців, так скажімо. Поэтому для того, щоб ви могли долати більшу глибину, вам просто-напросто тут треба зробити більшу дірку і приєднати сюди ще один шланг, так як це роблять квадроманьяки. Позаду та сама історія, нічого колхозити взагалі не потрібно. Подивіться, ось він патрубок охолодження варіатора, який виходить назад. Значить, зараз тут не видно. З цієї сторони буде краще видно. Значить, ось він. Ось він патрубок цей. Ось його знизу видно. Так само отут акуратно робиться отвір. І так само сюди виводиться вихід з варіатора, і все. Це робиться просто за копійки. Повітряний фільтр.
Ось тут зроблений е, спеціальний вихід для того, щоб сюди можна було одіти шлангу. І хочете, можна назад її вивести і підняти з виходом з варіатора на висоту спинки там чи вище, або проштовхнути під пластиком, місця тут дохуя, і зробити заборник повітря тут. Коротше, е, техніка побудована на базі, ну, бойових квадроциклів, так скажімо, Yamaha Grizzly п'ятисотка. Це, ну, не якась там хуйня. Е, техніка продумана, техніка готувалась кращими інженерами світовими для покатушок по бездоріжжю. Китайці трошки модернізували, підточили, підпиляли її. От. А загалом заготовка непогана. Крутий мотор, невибагливий, надійний, міцне шасі, от. Міцні привода, міцна трансмісія, є гідропідготовка, тобто ви вже берете його і можете по фари заїжджати по бубінці фактично і нічого не боятись. Значить, повноцінна трансмісія, як я вже казав, має понижену передачу. Підключення переднього мосту відбувається за допомогою сервопривода, електросервопривода, який стоїть на передньому мості. Вон він там блочок такий. Зараз покажу. Працює це все елементарно. Ось він цей блочок. Значить, він з'єднує, по суті, муфту переднього кардана з редуктором. Простенький моторчик, він починає крутитись і пересуває вперед або назад муфту, підключаючи або відключаючи кардан від переднього мосту. Все. Значить, підключається передній міст і тут же включається його блокировка. Максимальний фарш, тому що задній міст заблоковано, задні колеса у нас обидва гребуть постійно. Обидва. Коли ви підключаєте передній міст, у вас крутний момент починає передаватись на якесь одне із коліс, тому що тут є диференціал і так воно влаштовано. І коли вам треба режим максимальної ярості, максимальної прохідності, ви нажимаєте жовту кнопку. Бачите? Лок. Ось така движуха. Все, нічого такого немає. Лебедочка. Значить, оця історія з заводу. З заводу зроблена непогано, тобто виступаючий вперед бампер, е, виступаючий вперед каркас багажної платформи, виступаючий вперед кенгурятник. Коротше, проста техніка для простих задач, але іноді вона може щось вам її показати. Е, в кінці двадцять третього року кузовню оцю оновили, і оцю, і оцю. Значить, всю лінійку оновили. Квадрики отримали нову морду. Морда — це по факту від сучасних квадроциклів Polaris. От круті фари, реально лед матриці світять круто, не треба сюди колхозити ніякі додаткові світильники, люстри, воно працює божественно, ближнє, дальнє світло там і так далі. От. Значить, що хочу сказати. Техніка давно відома, це не якесь там ноу-хау, яке з'явилось.
І треба вивчати, а що ж воно таке, як же воно, воно, воно їзде. От даруйте, на камінчик наступив. П'яточкою больно в кроксах. Значить, е, техніка на конвейері близько п'ятнадцяти років. Всі болячки, всі слабкі місця відомі, їх, ну, фактично е, немає. Ви берете, просто їздите. От. Єдине, що потрібно зробити, то це нормально обслужити. Тому що в мене є офіційна відповідь заводу Linhai, те, що вони в двигуни заливають консерваційну смазку, а не моторне масло. Тому обкатувати двигун на тому, що залито з заводу, заборонено, блядь, просто заборонено. Купили квадрик, одразу нахуй міняйте масло. Тому що у нас в Україні жоден продавець тим не займається, окрім нас. Ми займаємося, ми міняємо всі масла, масло в двигуні, масло в редукторах. Отут, до речі, на трьохсотки і на чотирьохсотки коробка окремо, і в коробці треба окремо міняти. Тому що отут двигун і коробка омиваються моторним маслом. Тому якщо ви замінили масло в моторі, воно замінилося і в коробці передач автоматично. А тут окремо ще й в коробках треба міняти. Значить, е- кардани. Кардани, кардани, кардани. З заводу там смазки ніхуя нема. Там грама, блядь, там таке, як на спічечну головку просто. Я розбирав хрестовини, дивився. Тому на деяких квадроциклах, ну, в принципі, на цих, на всіх, на п'ятисотки, на трьохсотки і на чотирьохсотки обслужити кардани, промазати шліцеві і хрестовини можна, не знімаючи їх. А от на двомісних квадриках п'ятсот п'ятдесятих, п'ятсот шістдесят п'ятих, ну, блядь, це вже зараз у нас там е- з'явився такий інструмент, яким можна підлізти, і то не завжди, не скрізь. А в звичайних умовах хуй туди хто залазить, хуй туди хто накладає смазку, тому кардани відйобують дуже швидко, бо в них немає смазки. От. Те ж саме, е, значить, по рульових наконечниках, наприклад. Дивіться, бачите? Синя смазка. Зараз покажу. Зараз покажу, включу світло. Бачите? Це ніхуя не завод. Це ми наклали смазочку для того, щоб рульові наконечники жили подовше. Те ж саме з шаровими опорами, те ж саме з регулюванням сходження, те ж саме з різними кріпленнями на рами, кріпленнями підвіски, шасі. От з заводу воно фактично приходить машина комплектом. Да, воно все є, воно все на місці, але болти вставлені, наживлені, а не затягнуті. Тому, якщо ви хочете, щоб воно служило вірою і правдою, його треба нормально зібрати. От, і дехто запитує про ресурс. Люди запитують, ну а який ресурс? От скільки воно проходить? От Е, ресурс – це поняття відносне. Ну, на ресурс буде прямо впливати те, наскільки грамотно і кваліфіковано буде зібрана ваша техніка, і наскільки грамотно вона буде обслужена, і те, наскільки грамотно і системно ви будете обслуговувати вашу техніку в майбутньому. От. Якщо вона буде в правильних руках обслуговуватись, люди з прямими руками, питань не буде, вона ходить роками. Я е, фактично з дві тисячі шістнадцятого року і до повномасштабного вторгнення займався прокатом квадроциклів, у мене проблем з цією технікою не було. От, в прокаті вона їбошить зранку до вечора у нас, і ні проблем з двигунами, ні з коробками, ні з редукторами у нас не було. Тому що були грамотні інструктори, вони слідкували за тим, щоб техніку правильно експлуатували. Я слідкував за регулярністю і системністю обслуговування. Кожен четвер у нас був сервісний день, зупинявся весь парк, все через підйомник, піднімали, переворушили, передивились, смазали, обслужили і так далі. Тільки так, з періодичним правильним грамотним обслуговуванням, з цією технікою проблем нема. Коротше, хто хоче ракету, коротиша, значить, е- налітайте. Інжектор, чесних п'ятсот кубів, значить, литі диски легенькі, класна гума, яка гребе скрізь по будь-якій поверхні, електролебедка, значить, інжектор, понижені передачі, підключення переднього мосту, все на карданах, значить, блокировка переднього мосту. Ну, ну і класна якість. Про завод Linhai тут, ну, без перебільшень. От, хочете двомісні, є двомісні, хочете CFMoto, є CFMoto, хочете Segway, є Segway, хочете Hisun, будь ласка, дзвоніть. А якщо ви хочете B R P і у вас є гроші, теж дзвоніть, під замовлення привеземо від постачальника і B R P. Нам без різниці. Але я концептуально багато років займався прокатом саме китайської техніки бюджетної. От я багато про неї знаю, величезний досвід експлуатації. По кожному квадроциклу я знаю його слабкі місця. От тому, коли ми готуємо техніку до експлуатації, ми стараємось все передивитись, все допрацювати. Там, де треба промазати, там, де треба закрутити, там, де треба замінити масло, там, де треба залити трошки більше рівня, тому що вже є розуміння, наприклад, що в редукторах, так як рекомендує завод, заливати масло, його недостатньо. Тому в редуктори ми заливаємо трошки більше масла, ну і так далі. От. Так, е, всі контакти під відео. Там буде кнопка «Розгорнути», там буде посилання на наш сайт, Інстаграм, Фейсбук там і так далі. От, е, звертайтесь, замовляйте. Питання з приводу сервісу, ремонту, обслуговування ті самі. Позвонили, домовились, привезли ваш квадрик, ми обслужили, відремонтували, поїхали далі. Тепер, цей відосик я знімаю тільки завдячуючи нашим захисникам, а ви можете дивитись його тільки завдячуючи їм, тому не забуваємо їх підтримувати. Особисто я зараз проводжу збір на багі для вісімдесятої бригади З С У. Багі вартує сімсот двадцять тисяч гривень.
Я підписався зібрати для них сто п'ятдесят тисяч гривень. Зараз в баночці вже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ми наближаємось до середини. Задача за пару тижнів закрити збір. Значить, посилання на банку також буде в описі під відео. Збори, сторізи зі зборами, там, сторізи з поїздками до військових я публікую у себе в Інстаграм, Фейсбук. Тому підписуйтесь на ці двіжухи. Інстаграм, Фейсбук також буде в описі під відео. От. Ви будете оперативно отримувати цю інформацію, і буде круто, якщо ми разом квадроспільнотою будемо робити такий квадрофронт і підтримувати військових для того, щоб наближати перемогу і берегти наших військових. Тому що техніка потрібна не тільки для ведення якихось наступальних дій бойових, а й для оборонних, для того, щоб рятувати, значить, поранених там і так далі. От, тому їбашим. вісімдесята бригада – це «Тігри». Значить, це один з передових підрозділів, один з самих ефективних, який найбільше палить підарів і має найменші втрати. Хлопці реально дуже розумні, толкові, тому, блядь, ну гріх просто не кинуть їм якусь монету. От. Окрім усього іншого. Я тут нещодавно відновив для них квадрік. От, і коли відвозив квадрік, вони, вони підігнали нам отаких приколясів. Отакі тубуси у нас є. Є ще у нас отакі тубуси. Отакі. Є у нас отут два підарських шолома. Е, значить, е, магазин від пулемета, подствольні якісь гранатомети, короче, ящики всякі від Б К. Тому для всіх тих, хто донатить на багі, хто зробить донат від ста баксів, ну або якщо ти не сто баксів зробив, наприклад, донат, а тисячу гривень, блять, ну напиши мені, напиши, я хочу там ящик від Б К, або я хочу тубус, або я хочу підарський шолом. Напиши мені в Viber, в Telegram, я тобі щось відправлю. Хлопці назбирали таких приколясів спеціально, щоб віддячити або підігнати щось для тих, хто підтримав їх в цій нелегкій боротьбі. Тому їбашим. Не можеш задонатить, немає грошей, скрута, я вірю. Е, тоді не полінися, публікуй у себе там десь в Інстаграмі, в Фейсбук пост про цей збір, або зроби репост моєї сторінки про необхідність збору, тому що техніка необхідна. Техніка рятує життя, тому що деякі підрозділи, от в частності вісімдесята бригада, вони масово використовують квадрики, тому що лінія фронту подекуди розпиздована дуже сильно і до нуля під'їхати Наприклад, на броні буває неможливо, тому що воронки від артилерійських снарядів, воронки від кабів місцями до дванадцяти метрів, і бронемашина там просто проїхати не може. Тому отакі всякі виїзди вони е, масово почали робити на квадриках. Квадриках і баги, тому така техніка край необхідна для того, щоб забезпечувати нуль, підвозити на нуль ті ж снаряди, артилерійські, мінометні, от, підвозити харчі, бо іноді хлопці по два-три тижні, іноді по місяцю сидять на позиціях, не виходять, от, під щільним підарським вогнем. Е, от. Ну і таке трапляється на війні, да, бувають поранення. Треба зробити швидку евакуацію, забрати поранену людину, доставити її до якогось медичного пункту стабілізаційного найближчого, а далі, щоб людину могли перенаправити в найближчий госпіталь. От, е, десь днів десять тому я їздив на схід, відвозив хлопцям квадрик військовий, дзвоню їм, кажу, я їду до вас. А вони кажуть, а ми тебе зустріти не зможемо. А я кажу, якого хуя, що трапилося? Вони кажуть, еф пі ві-дрон в'їбав. Втрьох їхали на квадріку, вони доїхали на нуль, привезли БК, скинули БК, значить, привезли двох людей на зміну. Двоє людей запош-, зайшло на позиції і двох, е, двоє вийшло з позиції. Ну і водій на квадроциклі незмінний. Вони тільки сіли на квадрик, від'їхали, в'їбав еф пі ві-дрон. Вдвох пошкоджені ока, в одного замінили хрусталік, у одного, е, осколок пройшов наскрізь, крізь око застряв в черепі, по, пошматоване тіло, там руки, ноги. Ну, така історія. Ну, тобто війна — це не жарти, вона, вона на виживання, вона виснажує. От, і військовим складно, їх треба підтримувати хоча б, хоча б технічними засобами, для того, щоб у них було все, щоб ефективно робити свою роботу, нищити ворога, забезпечувати свої підрозділи, підвозити боєкомплект, забирати поранених там і так далі. Тому збір на баги для вісімдесятої бригади триває. Прохання долучитися. От буде круто, якщо ми, блядь, ну, допомагатимемо військовим закривати ці питання. Вони радіють, як малі діти. Дзвонять там, блядь, нам би фільтра, нам би масло, ми не знаємо, де його взяти, ми не знаємо, де знайти, яке. Відправив їм там фільтра масла, вони, о, блядь, клас, все, піздець, вони довольні, там, посміхаються. Ну, просто як малі діти. Хоча вони роблять, ну, піздець, яку важливу роботу для всієї країни. Квадрик відремонтував їм, відвіз, поварили, підфарбували, двигунчик відновили, коробку передач відвіз, блядь, піздець. Вони кажуть, ми там довольні, ми його там і в той підрозділ показували, і в той, і ті прийшли, ніхуя собі, ми їм там підвіску посилили, по два амортизатора поставили. От. Військові це теж люди, їх е, треба підтримувати, бо, ну, блядь, хто, якщо не ми. Коротше, їбашим.
Номер банки під відео, посилання на мій інстаграм і фейсбук під відео. Підписуйтесь на мої сторінки інстаграм, фейсбук. Найчастіше я саме там публікую збори разом до перемоги. Їбашим. Слава Україні! Слава українській нації, слава героям! Пизда Російській Федерації. А, а хочеш квадрика? Ну, блядь, звони тоже.